Згідно зі статтею Bloomberg, Сполучені Штати та Китай досягли значного прогресу на переговорах у Швейцарії щодо врегулювання торгової війни, заявили міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент і торговий представник Джеймісон Грір. Зустрічі проходили за участі віце-прем'єра Китаю Хейлі Фена за сприяння швейцарського посла в ООН. Торгове протистояння між двома країнами загострилося після підвищення тарифів, запроваджених Дональдом Трампом, і відповідних заходів з боку Китаю. Тарифи Сполучених Штатів досягли ста сорока п'яти відсотків для китайських товарів, а Китай ввів сто двадцять п'ять відсотків на товари зі Сполучених Штатів. Обидві сторони визнали необхідність зниження напруженості та тарифів задля запобігання різкому дефіциту товарів.
Я рад повідомити, що ми досягли значного прогресу в дуже важливих торговельних переговорах між Сполученими Штатами та Китаєм.
Просто пам'ятайте, чому ми тут. У Сполучених Штатів торговий дефіцит один-два трильйони доларів. Тому президент оголосив надзвичайний стан і ввів тарифи. Угода з китайськими партнерами допоможе нам працювати над вирішенням цієї національної надзвичайної ситуації.